А ти же відео знімаєш?
Привіт, дорогі наші підписчики і підписниці! Ви знову на каналі Забуте барахло від Макса і Вадо. Ми вирвались на коп, осінній коп в сосновому лісі. Вадо вже працює. Так що, гарного вам перегляду, а нам удачі!
Кольцо.
<laughs> Кольцо. І так, дорогі друзі, у нас перша знахідка.
Друга.
Ну, та кришечка не вважається. Не збивай, матеріал тільки портиш пленку. У нас перша знахідочка, пуля. Глибоченько була в такій ямі от. І от така от пуля. Трапилась нам нічого. Успіх з нами. І ми йдемо далі. Зариваємо ямочки. Ложимо знахідочку. Йдемо далі. Вон які грибочки.
Де? Це поганка?
Я не знаю, чи поганка, ну люди. <laughs> Грибники ходять. Гриби собирають.
Що диви поганка?
Так, дорогі друзі, у нас така невідома знахідка. Якесь вушко. Цікаво, цікаво.
Що це ми не знаємо, але інтересна находочка, йдемо далі. І так, дорогі друзі, в нас знову знахідка. Отака ось великецька монітосіна. Отакі ямки, взагалі тут ліс по траншеї. І отака от монітосіна.
Ну, типа ми вглуб пішли трошки, да. І то це даже не глуб, ніфіга, ну.
От така у нас знахідочка, дорогі друзі. Здорово. Царьок, думаєш?
Ну, я думаю, да, конечно, що це таке.
Така от монітосіна.
У мене є попшикушка.
Вообще кушка.
Бля, рукавиці де?
Рукавиці.
А, попшикушка.
Не туди пшикаєш. На. Диви, яка гарна. Одиничку бачу.
Йо-моє, вона якась вдарена.
Ну.
Товста така, ніфіга себе, зелена, ніфіга не видно вообще. Та ні, її треба, короче, чистить, бо одиничка, мабуть, і не одиничка, ніфіга. Ну, бач таке.
Ага.
Ну, товста фігня. Оце вона тут пролежала, диви. О!
О!
5 копеек!
Та ну нахер.
Советських, да.
А що вони такі здорові?
Бо це із царських перебивалися. 5 копеек совєтів. Це із царських монет перебивалися, поняв? Отож 2 копейки ми знаходили, короче. 26 чи якого?
Який це год?
Ну, 20, наверное, 6. Ну, короче, із тих. 26 чи 27. Я не знаю, короче, не видно тут ніфіга.
Ніхера собі.
27.
Вот така от, дорогі друзі, у нас знахідочка.
5 копеек із царських перебитих. Це тільки совдепія появилась.
Ну нічого, не розочаровуємося, йдемо далі.
Пуля і монетка. Вот і все, що ми знайшли за 2 часа.
Пуля і монетка. Нічого страшного. Нам головне контент. Ну і знахідки, само собою. Ну що, йдемо далі.
А де я пробку дів? Чи тут пробки не було цієї?
Не було.
Ковпачка не було?
По-моєму, не було.
Йомай.
І так, у нас знову знахідка. Опять либо снова пуля. В такому лісі змішаному з дубами та соснами. Опять пуля. Таке ходим, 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 ходим. Цих знахідок нема, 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 нема. Кришечки, проволока. Шмурдяк всякий, нікому не нужний. Знайшли монету, дві пулі. Ну і ходимо далі. Так, і в нас знову знахідка. Гільзач. Короче, не фартовий на сьогодні день.
Мало дуже знахідок. Молодой человек, не подскажете, где тут прущие грибы растут?
Не, не знаю.
Так, і що у нас випало? Випала копійчушка, монетосіна. Щитовик, десятка. Така от знахідочка. Почиститься і буде красиво.